Доброго дня, ми з Полтави. Слава Україні, слава героям. Дякуємо за підтримку, яку ми сьогодні отримали від наших чеських друзів, побратимів Олександра Кулика, які допомагають нам уже не один рік і сприяють тому, щоб перемога прийшла якнаймога швидше. Ми сьогодні отримали дуже задоволені такою підтримкою і допомогою. А що саме хочу вам сказати і показати? Ми отримали бронежилети класа, вищого класу, розгрузки, які не пробиває ні АК, ні автомат, для захисту наших хлопчиків. Отримали, ну, це антисептики такі для цього. Отримали аптечки, круті аптечки, які будуть передані вже завтра. Поїдуть туди до хлопців. Хочу показати ці аптечки, їхні можливості. Аптечки ось такі. От. Тут турнікети, кровоспинні, все. Жгути. Це гарні. Да. Так що от аптечки. Крім цього, ми отримали ось скільки ж аптечок, бачите. Отримали наше таке велике, як кажуть, щастя для нас і для хлопців, те, що в нас зараз не вистачає, не вистачає, круті турнікети, які поїдуть, да, опять же, на саме передок, бо кричати благають, просять, турнікету хлопців не вистачає. Що стосується, крім цього, можу сказати, що отримали ми дуже крутезні зігрівайки для ніг, бо ноги морозяться у хлопців. І хочу сказати, що отримали дуже крутезні ще речі. Дивіться, який Арчі, який захищатиме і допомагатиме. Вже не один раз нам це передавали, і ми, хлопці, передавали в їхньому використанні, вони вже пройшли апробацію не один раз. Коли чешські наші друзі узнали, що така ситуація на фронті дуже тяжка, і у хлопців великі проблеми, вони зразу відкликнулися і передали нам, принесли такий Арчі, тепловізор. Арчі тепловізор. Що стосується, крім цього, передали ось прибор нічного бачення, теж крутезний для наших хлопчиків, який буде служити і виконує свою місію. Це на каску і на шлем. Такий теж тепловізор.
Бійці 95-ї бригади висловлюємо вдячність небайдужим людям та волонтерам. Слава Україні!
Героям слава!